Так, народ, всіх вітаю. Йду на пасіку і зараз побачимо, що в нас тут робиться. Е, був в городі, там їздив по е, ще які деякі матеріали, які потрібно було. Ну, виїжджав я, то не було якби на пасіці нічого. Зараз у нас чотирнадцять годин, ну, два, дві години дня. І зараз подивимося. Я думаю, по звуку вже чутно, що гуде повністю все. Отак. Бджоли роблять обльот. Просто шикарно. Все гудить. Отак. Класно. Коротше, літають. Пройдемо трошки. Ну, сонечко вийшло сьогодні і передавало до чотирнадцяти градусів, але не знаю, чи чотирнадцять є, ще не дивився на градусник. Так, ці нас теж щось потихеньку починають. Ну, ось так гуде все. От так. Файно. Взагалі чітко. Вчора дивився е, в сім'ях у... Ну, гніздо більш так трошки вже рихле було і... Що я мог, можу сказати? Я думаю, що розплод сто відсотків є, тому що притуляєш руку, то вже було тепло. Так, зараз подивимося, що у нас тут робиться. А, воно вже рихле, вже воно після обльоту. Да, після обльоту воно геть уже розпадеться і буде. Давайте подивимося. Ну, отак. Це вони вже літають уже. Я думаю, буде тема. Красота. Перший обліт. Ну, на Закарпатті вже дивився хлопців, пасічників вже був обліт, а в нас це тільки ось перший день, коли вони вилетіли. Все, все шикарно. Бджола ось так. Не буду підходити. Попробую зблизити. Отак. Дуже чітко. Так, давайте зблизимо ще аж до льоточка. Отак. Все взагалі чітко. Бджола вся жвава, видно відразу. Одним словом, народ, красота. Якось отак. Вообще, файно. Взагалі. Сидять, відпочивають. Коротше, будемо говорити так. В принципі, сезон вже, будемо говорити так, почався. Перший обліт є, а це значить, що, по суті, стільки облетіло, стільки є. Слава Богу, у нас все окей, кожна сімейка взагалі все чітко. Е, тобто, Ніяких, ну, якби потерь немає. Тікай. Потерь ніяких немає, все файно. О, взагалі вообще красота отак. Давайте зараз познімаю вам трішки, як вони облітуються. Да, в цих вуликах, до речі, взагалі вообще чітко зимівля проходила. Взагалі клас. Сподобались вони. От бачите, скільки бджоли виходить на обліт. Клас. Тому, народ, якось отак. Маємо, що маємо. А маємо таку картину чудову. Отак на сонечко трошки. Все, будемо працювати. Я думаю, ну зараз однозначно вже почався. Може і не всіх почався розплід. Ну, ті, що є з італійкою, навіть не знаю, чи почався. Але все одно вчора перевіряв, то в принципі більшість вже, ну, таке в гнізд... ну, чувствується тепло у гнізді. Тому я думаю, я думаю, що почався розплід. А там, ну, карніка за сто відсотків вже стартанула, тому що вони стартують дуже рано. Не будемо зараз лізти туди, не будемо відкривати нічого, ну, а вже будемо спостерігати. Вже однозначно, що е- розпадеться клуб. Він вже розпався, тому що температура плюсова. Я думаю, ще більше розпадеться, почнеться більше розплоду. І все. А зараз тільки потрібно спостерігати за кормами. В принципі, в нас все окей по них. Е, я думаю, що таких сімей в нас тут і немає, щоб підложувати якесь там канді, тому що дуже багато дали е, сіропа з осені. Тому думаю, що буде все окей. Але потрібно буде спостерігати, тому що якщо не буде ніякого, ну, по погоді ще будемо бачити, що воно і як воно. Одним словом, якось так. Такий маємо обліт. Тому, друзі, кому сподобалось, обов'язково ставимо лайк. Всім бажаю гарного сезону. Саме найголовніше, щоб без ніяких е, нюансів. А саме найголовніше, це щоб закінчилась війна побистріше. Тоді буде все файно. Все, всім благословінь і всього найкращого.